Вітаю, шановне панство! Нарешті дійшли руки до рецепту мольфара. Відео відзняте давно, але згребти думки вкупу і змонтувати часу катма. Були погрози, що я тут збираю лайки, але, як каже Василь, до мене це береться, як до голої гузиці попіл. Тому пішли, я швиденько введу вас у курс справи в оновленій версії. Почнемо зі шпинатних коржів. Збиваємо яйця з цукром до збільшення в об'ємі і посвітління. Поки яйця збиваються, блендеруємо шпинат з олією та лимонним соком. Борошно об'єднуємо з розпушувачем та розмішуємо. До яєць вливаємо кефір, вводимо борошно та шпинат. Можна помішувати лопаткою або на мінімальних оборотах, як це роблю я. Випікаємо два коржі при ста шістдесяти градусах п'ятнадцять-двадцять хвилин. Не перепечіть, бо шпинат втратить колір. Даємо охолонути, замотуємо в плівку і стабілізовуємо ніч у холодильнику. Переходимо до сирного коржа. Ледь збиваємо вершки та окремо збиваємо яйця з цукром до тієї ж консистенції, що і на шпинатні коржі. Об'єднуємо вершки, яйця, крохмаль та вершковий сир по типу Філадельфії. Випікаємо корж при ста шістдесяти градусах тридцять-тридцять п'ять хвилин, поки він не стане сухим і не буде пружинити. Крем звичайний заварний, ідентичний тому, що у попередньому відео. Щоб він був стабільним, додаю розтоплений желатин, бо у попередній версії були коментарі, що пляцок зле тримає форму. З цим кремом він буде мега стабільним. Щоб сирник не опадав, використовуйте сир жирністю від двадцяти одного відсотка. Добре збивайте яйця, ну і, звичайно, практикуйтесь. Пропорції поливки залишаю. Лимонний шоколад можна придбати у магазинах з кондитерським приладдям, але то не обов'язково. І без шоколаду він буде смачний.